Питання, клопотання щодо проведення судового засідання за участі обвинуваченої Дроздової в режимі відеоконференц-зв'язку. В той же час оголошено перерву у зв'язку з необхідністю підтвердити відомості щодо перебування обвинуваченої на лікування в медичному закладі. На адресу суду через канцелярію суду було направлено клопотання. Заявник зазначена Дроздова Ольга Юрівна, зазначена електронна адреса, клопотання судді про долучення до матеріалів справи документа на розгляд Дніпровського суду знаходиться в матеріалах кримінального провадження, судове засідання призначено. Так, прошу долучити до матеріалів кримінального провадження довідку про стан здоров'я пацієнта від 18.09.25 року. Про результати розгляду даного клопотання повідомити мене в передбаченому порядку та строк за адресою для листування. Зазначено адресу електронної пошти. Додатки: довідка про стан здоров'я пацієнта від 18.09 на двох аркушах. А також довідка про стан здоров'я з нотаріально завіреним перекладом на чотирьох аркушах. Ну, це копії документів, зазначено Medical Park, датовано 18.09.25 року. Тут все якоюсь мовою, я не знаю, це не англійська. І наступний документ українською мовою. Довідка про стан здоров'я пацієнта 18.09.25 року. Зазначено номер запису в реєстрі, дата 8.09.25, ім'я Ольга Дроздова, дата народження 27.12.65, громадянство України, номер паспорту зазначений. І далі йде інформація щодо клінічного аналізу та діагнозу, які не оголошуються в судовому засіданні, клінічні дані щодо скарг і план лікування, спостереження, загальна оцінка за обставин переміщення пацієнтки в супроводі інших осіб неприпустимо, як самостійно. До завершення процесу лікування зміна місця проживання з медичної точки зору є неможливо, зазначено. Переклад посвідчено приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу, засвідчено справжнього підпису перекладача Ракітіна Олександра Анатолійовича. Це приватний нотаріус посвідчив. І ще один додаток документ також іноземною мовою.
Так, шановні захисники, що стосується вказано додатків до клопотання. Чи є у вас посвідчені нотаріально документи ці не в копіях?
Так, ваша честь, є копії, нотаріально посвідчена копія цього документа, оскільки мені направили, Ольга Юріївна направила вказані копії цих документів. Я вказаний документ передав на переклад нотаріусу і прошу долучити до матеріалів справи належним чином завірену копію довідки долучено.
Так, дайте, будь ласка, стороні обвинувачення, стороні ознайомляться. Так. Сідайте, будь ласка. Угу.
Щодо долученого стороною захисту доказу перебування медичного обстеження Дроздової Ольги Юріївни, а також необхідності отримання нею медичної документації, я хотів би зазначити про те, що для перекладу має бути надано оригінал документу, який спеціалістом-перекладачем перекладається і завіряється його підписом справжність перекладу, а потім завіряється оригінал цього документу, який зшивається разом. На теперішній час походження цього документу невідомо, що це за копія. По-друге, QR-код, який тут зазначено, він не читабельний, тобто перевірити справжність цього документу на теперішній час не виявляється за можливе. У зв'язку з чим ми заперечуємо проти, я заперечую проти долучення, такого колега
Да?
Так, це у вас спільна позиція,
підтримує.
О, да, повністю підтримую колеги.
правильно? Так. Так. Добре. Чи маєте ви ще будь-які інші клопотання?
Ваша честь, з урахуванням того, що з останнього судового засідання, а саме 16 вересня до сьогоднішнього судового засідання 23 вересня, пройшов незначний період часу. Ольга Юріївна Дроздова знаходиться на території Туреччини. Фізично передати вказаний оригінал документа до України є неможливим. Тому якщо у сторони обвинувачення виникають сумніви чи в суда виникають сумніви з приводу достовірності вказаного документа, ми в даному випадку ми тоді просимо надати додатковий час для того, щоб ми організували надання вказаної довідки, оригіналів вказаних довідок до України для здійснення його перекладу в такому вигляді, як бажає прокурор, для того, щоб обґрунтувати доводи в рамках нашого клопотання про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Пройшло з 16 по 23 достатньо мало часу. Фізично неможливо з урахуванням обставин і тим чином, яким пошта рухається, неможливо фізично здійснити транспортування оригіналів цих документів в Україну. Понад те, вказані документи були завантажені особою в систему ВКЗ, підписані електронно-цифровим підписом. В зв'язку з цим будь-яких сумнівів щодо достовірності вказаних документів, на нашу думку, на даний час немає. Понад те, якщо орган досудового розслідування або сторона обвинувачення в даному випадку, якщо вони сумніваються щодо достовірності вказаної довідки, існує порядок отримання такої інформації в порядку міжнародно-правової допомоги, можна звернутися і отримати відомості щодо достовірності вказаної довідки. Тому в даному випадку просимо задовольнити вказане клопотання. В разі, якщо судом буде прийнято рішення щодо необхідності долучення оригіналів вказаної документа, то ми тоді би просили надати стороні захисту додатковий час, достатній, для того, щоб ми організували направлення вказаної довідки, оригіналів вказаних довідок в Україну та здійснення його відповідного перекладу та долучення до матеріалів справи.
Угу. У вас, захисник, будь-які питання?
Дозвольте.
Підтримати. Одну хвилиночку зараз. Скажіть, будь ласка, захисник, що стосується перебування обвинуваченої на лікування, чи це стаціонарне лікування, чи яким чином відбувається лікування обвинуваченої?
Ваша честь, мені невідомо. Мені невідомо.
Щодо часу необхідного перебування її в лікарні.
Ваша честь, на даний час такої інформації не володіємо. Це ж лікування, я не знаю, скільки часу необхідно для лікування особи. Я думаю, що тут не може бути якихось чітких строків.
Щодо питання, яке порушувалось в минулому судовому засіданні, перетину державного кордону обвинуваченого. Є у вас інформація щодо перетину державного
Так, ваша честь. В нас немає такої інформації, однак ми ж повідомили, що Ольга Юріївна перетнула державний кордон в офіційному пункті пропуску в рамках вказаного кримінального провадження. Щодо останнього не було
кордону? Ольга Юріївна надавала вам відомості про те, що є відмітка про перетин державного кордону в паспорті громадянки України?
Ваша честь, таке питання судом для сторони захисту не ставилось, тому ми це питання не виясняли. Якщо необхідно.
Ні, це питання ставилось для сторони захисту в минулому судовому засіданні, оскільки судом було надано час для підтвердження, що перебуває на лікування, а також для підтвердження, що перетнула державний кордон.
Ваша честь, ну навіть якщо я зроблю адвокатський запит до Державної прикордонної служби, то я вже неодноразово такі запити робив. Державна прикордонна служба не надає на документ.
Ваша клієнтка може зробити вам фото, де є відмітка про те, що вона перетнула державний кордон?
Може. Так, ваша честь, може.
Зазвичай прикордонна служба ставить такий штамп.
Так, ваша честь, може. Ми можемо оголосити перерву в 10-15 хвилин. Я думаю, що якщо це задовольнить сторони, ми можемо зробити перерву, ми можемо попросити Ольгу Юрівну, вона зробить фото цього і перешле мені на месенджер, якщо це суда задовольнить. Якщо ні, то ми можемо, Ольга Юрівна зараз протягом 15-20 хвилин може подати в ВКЗ цей документ на адресу суду. Також, якщо це необхідно, саме PDF-копію свого паспорту щодо перетину державного кордону і наявності відмітки про виїзд з території України офіційно.
Так. Значить, в судовому засіданні оголошується
Шановний суд, дозвольте.
Шановний суд,
перерва 5 хвилин.
У нас
Сторона обвинувачення.
у нас є підтвердження.
є підтвердження.
У вас є підтвердження?
Так.
Так, прошу, сідайте, будь ласка.
Бачите, ваша честь, не навіть не треба.
Сторона обвинувачення, бачите, вже самі знаєте. Прошу.
Ну, ми готувалися до судового засідання і
Сідайте, будь ласка, захисник. Угу.
Які ми?
на відміну від сторони захисту, і хотіли б нагадати про те, що ту довідку, що сторона захисту долучила, вона датована 8 числом цього місяця. Станом на сьогодні вже 23 число, понад 2 тижні було достатньо часу для забезпечення передачі вказаного оригіналу документу до суду для обґрунтування своєї, ну, подивіться дату документу.
Ну, вона датована 18.09.
Там 8.09, дата обстеження.
Так питання ставили ще 16 числа в судовому засіданні, тому що
А ладно, значить, да, це щодо того документу.
Так, прошу.
Крім того, прокурором у іншому кримінальному провадженні мені надано дозвіл на розголошення відомостей стосовно іншого кримінального провадження, а саме останні цифри 11, у якому Дроздовій Ользі Юріївні також повідомлено про підозру за учинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 191. Саме в цьому кримінальному провадженні було оголошено підозру, і саме в цьому кримінальному провадженні було оперативним органом повідомлено про те, що Ольга Юріївна 17.08.2025 виїхала за межі території України через пункт пропуску Маяки Удобне. У зв'язку з чим її оголошено в розшук у тому кримінальному провадженні, у зв'язку з чим прокурор у тому провадженні надав мені копію повідомлення про підозри у вчиненні тяжкого злочину, яке вручено Ользі Юріївні. І саме у зв'язку з цим сторона обвинувачення і пов'язує намір останньої ухилитися від суду, а саме уникнення кримінальної відповідальності, враховуючи завершальний етап судового нашого розгляду. Відповідно до цих матеріалів надано рапорт органу оперативного підрозділу про те, що саме Ольга Юріївна виїхала з метою ухилитися від кримінальної відповідальності, а також інформацію адміністрації Державної прикордонної служби України про те, що вона з 17.08.2025 о 9 годині 5 хвилин виїхала через пункт пропуску Маяки Удобне на автомобілі.
Дозвольте, ваша честь, заперечення.
У зв'язку з цим я долучаю суду для інформування. Це не доказ, інформування правового факту перетину я не січу.
Дозвольте, ваша честь, заперечення.
Так, прошу.
Ваша честь, як влучно сказав прокурор, вказані обставини, про які він говорить, стосуються не нашого кримінального провадження, а іншого кримінального провадження. І використовувати ті докази в нашому кримінальному провадженні, на нашу думку, є недопустимим.
Я думаю, що прокурор може поділитися з колегами в рамках іншого кримінального провадження щодо місця перебування Ольги Юріївни, причини її перебування за кордоном, перебування її на лікуванні та вжиття органом досудового стороною обвинувачення дій щодо встановлення дійсного її місця перебування на даний час. Понад те, ваша честь, я в тому кримінальному провадженні, в якому Ольги Юріївни повідомлено про підозру, також є захисником. Мені особисто не вручались будь-які постанови про оголошення Ольги Юріївни в розшук, не вручалися будь-які, за моєю участю не проводились будь-які засідання і будь-які процесуальні документи щодо оголошення Ольги Юріївни в розшук мені про такі невідомо та мені в передбаченому законом порядку надано не було. А тому вважаємо, по-перше, використання цих відомостей в нашому кримінальному провадженні, в якої Ольга Юріївна жодного разу не ухилилася від явки вказане судове засідання без поважних причин, є недопустимим.
Угу. Дякую. Ознайомтесь, будь ласка, це те, що просить приєднати прокурор. Ознайомтесь. Сідайте, будь ласка, захисник Дмитрович.
Ознайомимося.
Ознайомилися, так. Тобто заперечуєте, правильно розумію?
Звісно, заперечую.
Заперечуєте.
Так, заперечую проти того, що вона не
Заперечуєте. Угу. Отже, суд, вислухавши клопотання сторін щодо приєднання до матеріалів кримінального провадження доказів на підтвердження стану здоров'я обвинуваченого, а також на підтвердження перетину державного кордону обвинувачення Дроздова, вважає необхідним приєднати зазначені документи до матеріалів кримінального провадження. І вирішуючи питання, прокурор щось бажаєте доповнити?
Ну, я тільки хотів, там в довідки, медичній довідки, яка була подана, зазначено, що дата 8.09.2025. Я не сильно зрозумів з перекладі. Я так не сильно зрозумів, що це за дата. Це дата звернення до медичної установи Дроздової. На першій сторінці перекладу довідка, номер запису в реєстрі відповідний, далі дата 08.09.2025.
Угу.
Це дата звернення її до медичного закладу, чи що це за дата?
Вам відомо?
Ймовірно, це дата звернення до медичного закладу. Сама довідка датована 18.09.2025 роком.
Тобто вона звернулася в медичний заклад до того, як виїхала.
В смислі до того?
Вона 18.08.
А, 8.
А тут питання в іншому, що якщо уважно прочитати цю довідку про стан здоров'я, там зазначено про категоричну заборону пересування будь-яким видом транспорту.
Все,
Однак в той же час, відповідно до інформації, доданої мною, саме 17.08.2025 Дроздова Ольга Юріївна виїхала на транспортному засобі через державний кордон України.
Так.
Мгм.
І, шановний суд, також хотів ще зазначити, що окрім якоїсь незрозумілої довідки чи копії довідки, стороною захисту більше не надано жодного документу, які б свідчили про а яка ж була причина її перетину кордону і виїзду на лікування. У нас в країні якесь не таке обладнання для лікування, чи, можливо, там якісь інші кліматичні умови субтропічні, які сприяють кращому лікуванню. Тим більше стороною захисту не надано жодного документу, який би надавав підтвердження, а чому саме в Турцію? Це було якесь направлення від лікарні, чи це особистий вибір обвинуваченої, виїзд до Туреччини? Бо дуже багато питань, і всі ці питання вказують лише на одне, на те, що Дроздова таким чином намагалася і намагається ухилитися від явок до суду. Вказане підтверджується і іншими судовими засіданнями, в які вона не з'являлася. Це на мою думку, на думку сторони обвинувачення. У мене все, дякую.
Дозвольте, ваша честь, заперечити. Ваша честь, особа вільна в обранні засобів, способів, методів і місця лікування, як вона вважає за необхідне. Такі чи не такі в Україні умови – це особистий вибір пані Дроздової. Що стосується ухилення від явки в судові засідання, коли особа бажає ухилитись від явки в судове засідання чи ухиляється від органу досудового розслідування, вона не подає клопотання про участь в судовому засіданні в порядку відеоконференції для участі в допиті в якості обвинуваченої, надає інформацію про місце свого проживання точне з копією договору оренди та надає відповідну медичну документацію про проходження нею лікування. Якщо у прокурора виникають якісь сумніви щодо достовірності цих обставин, то існують передбачені законом методи та способи перевірки цієї інформації. Якщо вони бажають, можна звернутися в передбаченому законом порядку та отримати відповідну інформацію. В порядку, ще раз підкреслюю, запиту про міжнародну правову допомогу. Якщо чи була така довідка, чи зверталась, понад те, Дроздова повідомила місце свого проживання, дату виїзду свого, повідомила про те, що надала копію документу щодо місця свого проживання, надала копію медичної документації щодо місця проведення щодо неї лікування. І в зв'язку, мені здається, що ці обставини, очевидно, свідчать не про те, що особа бажає ухилитися від явки в судове засідання, а в те, що вона бажає в зв'язку з тим, що такі обставини існують, вона бажає брати участь та з метою саме незатягування судового провадження вона неодноразово звертається та бажає брати участь в судовому засіданні, вказаному кримінальному провадженні. Якщо би ми підключили ще минулого засідання Дроздову до порядку ВКЗ, то ми би, от все, що ми зараз робимо, це називається затягуванням процесуального часу та порушенням розумних строків.
Так, захисник, Вашу думку.
Можна додати?
Прошу.
Шановний суд, також хочу додати, що стосовно питання насчет причини, які стали підставою виїзду, то неодноразово були надані до суду докази її лікування, довідки про те, що вона дійсно хворіє, ще було до того, як була пред'явлена їй там підозра, чи було відкрите кримінальне провадження. Тому вважаю це досить недоречним і взагалі це не стосується. Ну, якщо у вас є якісь питання, то звертайтеся в рамках КПК і отримати відповідь на свої запитання.
Так, все, зрозуміло.
Дозвольте.
Ще прокурор.
Так, ну, раз ми дійшли до такого, то відповідно є клопотання про оголошення в розшук.
Прокурор, почекайте. Зараз ми вирішуємо питання щодо проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Порушення прокурора.
Ну,
Враховуючи клопотання, яке надійшло від обвинуваченої щодо проведення судового засідання відповідно до вимог Кримінально-процесуального закону, а саме частини 1 статті 336, частини 2 статті 336, в режимі відеоконференції за участю обвинуваченої, суд відповідно до частини 1 статті 336, а саме пункту 1 щодо неможливості безпосередньої участі учасника кримінального провадження в судовому провадженні за станом здоров'я, вважає необхідним провести одне судове засідання, призначене на 23 вересня 2025 року в режимі відеоконференц-зв'язку за участю обвинуваченої Дроздової для забезпечення її допиту в судовому засіданні з метою забезпечення розумних строків розгляду кримінального провадження і у зв'язку з необхідністю забезпечити відеоконференц-зв'язок з обвинуваченою з власних засобів зв'язку, оголосити перерву 10 хвилин достатньо буде? На 10 хвилин.